Усім доброго дня! Мене звати Гула Лілія Мирославівна. Я головний спеціаліст відділу оцінки впливу на довкілля та стратегічної екологічної оцінки Департаменту екології та природних ресурсів Львівської обласної державної адміністрації. Є представником уповноваженого територіального органу та організатором даних громадських слухань. Сьогодні, двадцять третього травня дві тисячі двадцять п'ятого року, ми проводимо громадські слухання щодо планованої діяльності, яка полягає у новому будівництві розширення водопостачання реабілітаційного центру «Незламні» у місті Львові, суб'єкта господарювання ТОВ «Львівводоканал». ел ка пе «Львівводоканал». У період воєнного стану в Україні громадські слухання проводяться в режимі відеоконференції відповідно до Закону України про оцінку впливу на довкілля та постанови Кабінету міністрів України про затвердження порядку проведення громадських слухань у процесі оцінки впливу на довкілля. Наголошую, що громадські слухання будуть записані та опубліковані. Станом на одинадцяту годину одинадцять хвилин ми фіксуємо присутність на громадських слуханнях п'яти учасників. Один з них – це представник Департаменту екології та природних ресурсів. Прошу всіх інших учасників по черзі представитися. Розпочинаємо з Львівводоканал.
Е, Представники М К П «Львівводоканал», провідний інженер технічного відділу Дайбер Марина Юрівна, е, інженер-еколог е, Танцюрак Ульяна Миронівна і начальник відділу гідрогеології Скорик Тарас Максимович.
Добре, дякую. Наступний.
Івашко Ігор Андрійович, розробник звіту з оцінки впливу на довкілля.
Добре, дякую. Наступний учасник.
Кудінова Лариса Миколаївна, інженер-проєктувальник фірми ТОВ «Акваполімер Інжиніринг».
Добре, дякую. І останнього учасника попрошу представити.
Маріанна Гавришко, також представник фірми ТОВ «Акваполімер Інжиніринг», генпроектувальника по даному об'єкту.
Добре, дякую. Отже, зараз ми фіксуємо відсутність представників громадськості на даних громадських слуханнях, і я коротко розповім про процедуру проведення оцінки впливу на довкілля щодо даної планованої діяльності. Перший етап розпочався десятого лютого дві тисячі двадцять п'ятого року шляхом оприлюднення повідомлення про плановану діяльність на веб-сайті Національної онлайн-платформи «Екосистема» у Єдиному державному реєстрі оцінки впливу на довкілля за номером одинадцять п'ятдесят сім два. З дня оприлюднення повідомлення про плановану діяльність зауваження та пропозиції від громадськості не надходили. Повідомлення про плановану діяльність було розміщено у публічних місцях на території, де планується провадити плановану діяльність, про що свідчить надана фотофіксація на веб-сайті Національної онлайн-платформи «Екосистема». Після цього був розпочатий другий етап з оцінки впливу на довкілля шляхом розміщення першого травня дві тисячі двадцять п'ятого року звіту з О В Д та оголошення про початок громадського обговорення на веб-сайті Національної онлайн-платформи «Екосистема».
В оголошенні зазначено, що громадські слухання будуть проводитись двадцять третього нуль п'ятого дві тисячі двадцять п'ятого року в одинадцятій годині та надано посилання на приєднання до відеоконференції. Оголошення про початок громадського обговорення було розміщено у публічних місцях на території, де планується провадити плановану діяльність, про що свідчить надана фотофіксація. Відповідно до вищевказаного оголошення зі звітом можна ознайомитися в приміщеннях Ел Ем Ка Пе «Львівводоканал» за адресою місто Львів, вулиця Зелена, шістдесят чотири, а також у приміщенні Львівської міської ради за адресою місто Львів, площа Ринок, один. Також зі звітом можна ознайомитись в електронній формі на веб-сайті національної онлайн-платформи «Екосистема» у Єдиному державному реєстрі з оцінки впливу на довкілля. Отже, станом на одинадцяту годину чотирнадцять хвилин ми фіксуємо відсутність представників громадськості на даних громадських слуханнях. Відповідно до постанови Кабінету міністрів України про затвердження порядку проведення громадських слухань у процесі оцінки впливу на довкілля, мною буде складено відповідний акт за моїм підписом та завантажено в Єдиний державний реєстр з оцінки впливу на довкілля. Наголошую, що сьогодні ми проводимо громадські слухання, але громадські обговорення тривають двадцять п'ять робочих днів, тобто громадськість може подати свої зауваження та пропозиції до п'ятого червня дві тисячі двадцять п'ятого року щодо планованої діяльності, яка полягає у новому будівництві розширення водопостачання реабілітаційного центру «Незламні» у місті Львові, суб'єкта господарюва-, господарювання Ел Ем Ка Пе «Львівводоканал». Враховуючи вище сказане, громадські слухання вважаються такими, що відбулися. На громадських слуханнях були присутні представник організатора, тобто Департамент екології та природних ресурсів Львівської обласної державної адміністрації, та представник суб'єкта господарювання Ел Ем Ка Пе «Львівводоканал». Усім дякую за увагу і гарного дня!
Дякуємо. До побачення.
Дякую. Гарного дня всім.
Побачення!